28 травня у Тернополі відбулася церемонія нагородження обдарованої учнівської та студентської молоді у рамках обласного фестивалю «Гордість Тернопілля». Понад 40 переможців отримали грамоти та цінні подарунки за перемогу у всеукраїнських олімпіадах і високі досягнення у галузі позашкільної освіти.
Ми маємо можливість нагороджувати найкращих учнів, які, власне, на всеукраїнському рівні принесли нагороду для нашої області. Тобто вони мають призові місця, перше, друге або третє місце. Хочу сказати, що це різні номінації і різні предмети. Тобто ми маємо як гуманітарну сферу, як природничу, так і математичну сферу. Коли учні отримують з таких олімпіад призові місця, це насправді є гордістю для Тернопільської області.
Цього року учнівська молодь гідно представила Тернопільщину та продемонструвала високий освітній рівень. Серед талановитих учнів – Соломія та Максим.
Загалом відбуваються олімпіади, і я брала участь у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з фізики, отримала там диплом третього ступеня, і відповідно сьогодні за це мене нагородили такою от грамотою.
Я сьогодні отримав грамоту за те, що переміг в всеукраїнському етапі учнівську олімпіаду з географії. Трошки важко, але головне, що я не хвилювався і мені дуже це допомогло сконцентруватись.
За досягнуті вагомі результати з базових навчальних дисциплін учні завдячують вчителям.
Горжусь тим, що мені вдалося попрацювати і вдається працювати з такими талановитими дітьми, тому що це наше майбутнє. Наше майбутнє в плані технічного забезпечення нашої країни, нашого захисту і нашої світлої відбудови надалі.
Ці діти, оця еліта, яка сьогодні була на сцені, вони будуть новими державотворцями. Саме вони будуть будувати високотехнологічну в першу чергу. І знову ж таки, можна сказати, молоду, незалежну державу, яка є в центрі Європи, яка буде, напевне, і центром геополітичних стосунків не тільки Європи, всього світу. Я в цьому переконана, тому що в мене такі учні, і думаю, що це обов'язково здійсниться.
На цьому заході зібрались переможці, молоде покоління нашої держави, виховане на почуттях патріотизму, бажанні бути гідними громадянами своєї країни.